Не всі можуть професори, да, запропонувати нормальну освіту і дати якусь нормальну методичну базу, таку, щоб ти після цих чотирьох років університету пішов викладати. Мені, наприклад, пощастило, у мене була реально дуже непогана викладачка по методиці. Я знала про всі стейджі, я знала, що є pre-listening, while listening, post-listening і так далі. І коли я прийшла на свою першу роботу е, в, на, в приватну школу, то я не була така прям, ну, знаєш, ото взагалі, да, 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 я хоч щось якусь базу розуміла.
Відірвана від життя.
Але е, з тим, як я консультувала вчителів англійської після чотирьох років університету, так само, да, так само з методикою викладанням, парами і так далі, так вони, ну, взагалі, ну, повний нуль. Вони, ну, навіть якісь пі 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 взагалі нічого не знали.
Залежить від університету, від конкретного професора. Е, я чула гарні відгуки про деяких професорів, деякі кафедри в деяких університетах України.
Мгм.
От кому як тобі повезло.